На Вінниччині штучний інтелект CheckEye виявлятиме людей з ознаками діабетичної ретинопатії. Проєкт реалізується в рамках меморандуму між Департаментом охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА, обласним клінічним високоспеціалізованим ендокринологічним центром, громадською організацією «Українське громадське об'єднання сприяння хворим на цукровий діабет», Українська діабетична федерація. Діабетична ретинопатія посідає перше місце серед причин сліпоти та є одним з найпоширеніших ускладнень цукрового діабету. Розвитку діабетичної ретинопатії можна запобігти, якщо виявити її на ранній стадії. На сьогодні інноваційна технологія, яка дозволяє за допомогою використання штучного інтелекту прискорити обробку зображення сітківки ока пацієнта, отриманого за допомогою фундус-камери. Ця технологія дає змогу обстежити більшу кількість пацієнтів навіть у населених пунктах, де немає офтальмолога. Маємо пряме включення. Доброго дня! Розкажіть про проєкт, як працює штучний інтелект та його переваги.
Наш проєкт називається «CheckEye», і він створений для того, щоб пацієнти мали можливість виявляти діабетичну ретинопатію на ранніх стадіях. Тобто він створений з профілактичною метою та лікувальною. Проєкт працює на основі штучного інтелекту, тобто виключний людський фактор. Використовується лише фундус-камера, яка фотографує очне дно, та нейромережа, яка опрацьовує ці знімки та видає результат.
Які результати дослідження?
Очікування від проєкту: ми хочемо зробити досить масовий скринінг. В ідеалі це охопити усіх, усіх пацієнтів з цукровим діабетом в області, для того, щоб максимально виявити ретинопатію у цих пацієнтів, яка вона вже розвинулась, щоб не запустити та наші громадяни не втрачали зір.
Чи працюватиме проєкт в інших громадах області?
Так, ми плануємо досить масштабно, масштабно реалізувати проєкт в майже усіх громадах, або у всіх, якщо так вийде. Ми зараз стартуємо з Теплицької територіальної громади і далі плануємо поширюватися на інші територіальні громади.
Валерія Прудиус, лікарка-інтерн, координаторка проєкту, співзасновниця громадської організації «Укрофіс здоров'я» була з нами на зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі.